Ще Уінстон Черчилль стверджував, що авіація – це кавалерія сучасності. Дійсно, авіація може переламати хід цієї війни. Маємо хороші новини про те, що так звана авіаційна крига скресла, щонайменше шістдесят одну машину класу еф шістнадцять ми маємо отримати. Дійсно, дуже хороша машина з колосальним великим ракетобомбовим навантаженням, має дуже хорошу високошвидкісну гармату ем шістдесят один а один у комплектації п'ятсот одинадцять снарядів. Це вже зброя сама по собі, котра може допомагати полювати, скажімо, крилаті ракети. сто п'ять показників номенклатури озброєння. Це дуже серйозно, особливо далекобійні ракети. Але разом з тим у нашому інформаційному просторі є дуже багато інформації, що ми можемо у перспективі отримати такий шведський літак, як джас тридцять дев'ять Gripen. Грифон, чи це хороша машина? Неймовірно. І в неї є буквально дві, але дуже такі цікаві переваги над еф шістнадцять. Перше, ця машина розроблялася для того, щоб обслуговуватися практично у польових умовах. Вона може злітати з автостради, а навіть якщо дуже твердий ґрунт, то із довгої смуги, із твердого ґрунту. Вона дуже невибаглива до самої себе. У неї найменший розмах крил з усієї категорії цього класу літаків. Скажімо, як, як той, той самий еф шістнадцять разом з, з ракетами на крайніх пілонах має розмах крил у межах десяти метрів, то Gripen має вісім метрів сорок сантиметрів. І ще Gripen має неймовірно цікавий елемент, який називається ракета класу повітря, повітря Метеор, яка може завдавати ударів аж до трьохсот кілометрів. Такий собі аналог російської ер тридцять сім. Нагадаю, що найбільш далекобійна ракета, яка йде у комплектації до еф шістнадцять, це ей ім сто двадцять Амрам, котра у четвертій фазі може завдавати ударів до ста вісімдесяти кілометрів. Ми розуміємо, що плюс сто двадцять кілометрів – це неймовірно багато. Чи підуть шведи на цю оборудку? Питання поки що відкрито. Машин є доволі багато, поза двісті сорок. Більше того, ці машини вже є на озброєнні у Чехії, а отже дуже серйозно спрощується логістика і обслуговування. І, скажімо, ескадрилья таких машин дуже серйозно допомогла б нам боротися з таким авіаційним комплексом, як Су тридцять чотири, котрий скидає дуже важку дошкульну бомбу УПАБ тисяча п'ятсот на відстані до сімдесяти кілометрів. Ми розуміємо, де сімдесят кілометрів, а де триста у комплектації ракети «Метеор», і це, направду, дуже сильно покращило би положення наших військових, особливо у частині захисту з неба від саме таких авіаційних комплексів. А збиття одного Су тридцять чотири, ну це був би неймовірно іміджевий надлом для Російської Федерації, бо вони пишаються цими бомбардувальниками і вважають, що вони чи не найкращі у своєму класі. Хоча справедливості заради треба сказати, що доволі влучна машина, як на свій клас. Разом з тим, разом з тим, усе ж таки у комплексному розумінні еф шістнадцять мають доволі суттєву пере-, перевагу, вони більш системні, вони більш кращі радари, і Gripen програє у загальному бомбовому навантаженні оцьому авіаційному комплексі. В загальному підсумку зброї багато не буває, і навіть одна ескадрилья Gripenів буде серйозно допоміжна для прикриття нашого неба і у першу чергу полювання за крилатими ракетами.